Українська діаспора у Хургаді проводить захід по корінням. Захід відбувається на території міжнародної школи. Тут зібралося понад двісті людей. Величезна територія школи, спортивний майданчик, де діти граються. І в кожного класу чи в кожних кількох класів своя територія. Тут така спека, я трошечки зажарилась.
Зажарилась.
Зустріч українців в Хургаді.
Як називається велике державне свято, яке символізує об'єднання України?
Мета заходу – об'єднати всіх українців, які сьогодні приїхали в Єгипет, тимчасово, постійно проживають, для того, щоб е, укріпити зв'язки між українцями в українській діаспорі в Єгипті, для підтримання наших коренів, традицій. Захід проходить на території Міжнародної української школи «Мета», яка є перша в Єгипті. Молодша школа навчається по новій українській школі програмі. Старша школа навчається за типовими програмами Міністерства освіти і науки України. У нас гарний кадровий склад. Наші вчительки українські поприїжджали, щоб дати дітям гарну освіту.
Ти в мене.
Я куплю. Куплю зараз, я зайнята.
Ти в мене. Я малювала з е, серденько, е, на якому намальована Україна, з такими кольорами українськими. Дай!
Ми робимо е, найвищий, як сказати, найбільший прапор України в Єгипті.
Ми саме
В школі «Мета».
Настрій для наших діточок і також піклуємося та підтримуємо нашу Україну. Це буде просто
Ще?
А у тебя аудитория.
Я живу в Україні, місто Біла Церква. Ми там живемо коло річки з батьками. Тут набагато легше, вчусь п'ять місяців при... приблизно. Подобається, гуляю, тут діти є.
Я тебе, по-моему, взяла.
Делаю дома тебе.
З Києва приїхали, навчальна програма та ж сама, ну, яка і в е, ліцеї Вероніки. Ми тут не так давно, дуже подобається. Ми дуже довго знаходяться на свіжому повітрі, в них дуже легко проходить навчальний процес в ігровій формі. Життя посвіжило, <laughs> стало веселіше. Дуже добре годують, їм дуже смачні обіди тут привозять. Ми дуже раді, що знайшли цю школу, що попали, що
У нас були різні конкурси, робимо із закупки різні вироби, ми іграшки, різні дуже гарні штуки і все дуже гарно. Ще тут е, можна купити, пити, їсти. Ну і ще я брала участь е, в розмальовці е, яблука. Це буде дерево з нашими ім'ями та е, з якого ми місця. Всі будуть знати, як назвати, де ми живемо.